У Луцьку презентували нову політичну силу. Молоді та перспективні люди з різних куточків України заради перетворень об'єднуються у принципово нову політичну інституцію «Сила людей». Одним з активістів течії став і депутат міської ради Андрій Осіпов.
Українці мають піднятись та замінити тих, хто вже багато років обкрадає та нищить країну. Лише тоді можливі реальні перетворення, переконують активісти політсили. Тимчасовий оргкомітет нової організації «Сила людей» їздить містами України та шукає однодумців. Це молоді люди різних професій, яких об'єднало одне – бажання жити в цивілізованій країні, в центрі якої є людина.
Це люди всі освічені, розумні, а саме головне, це люди всі патріотичні, які прагнуть щось робити, люди дієві. Я маю власний політичний досвід, але у мене дуже велика кількість претензій до нині діючих політичних сил.
Членами «Сили людей» не можуть стати колишні нардепи, урядовці, високопосадовці та раніше судимі. Організації не матиме лідера та не буде залежна від грошей олігархів. Усі рішення прийматимуть виключно однією командою.